Багато хто питає в особистих повідомленнях, які процедури на даному етапі відновлення. А, ну, я проходжу зараз масаж, а, тонізуючий для м'язів спини, а, для того, щоб а, м'язи спи- спини швидше входили в тонус а, і відновлювалися після розтину. А, також електрофорез на е, поперекову ділянку для того, щоб е, знизити больові від, е, відчуття е, і е, також е, зміцнити м'язи поперека. Так як на даному етапі, на даний момент е, все навантаження йде на поперекову ділянку. Також е, проходжу е, фіз- фізичні вправи для того, щоб так само е, зміцнити е, м'язи спини. Основна задача — привести м'язи спини в тонус і е, трохи їх зміцнити.